Тримайтесь за гаманці, Valve іде у наступ. Nintendo знову у космосі, а Xbox запускає нові гаджети, схожі на трансформерів. У цьому випуску дати розпродажів у Steam, рекордні продажі Switch 2, новий Game Pass рекорд, Silent Hill повертається до витоків. І так, ще один портативний Xbox, який виглядає як гібрид ляльки і танка. Це ігроновини на каналі LootSync. Поїхали! Нова консоль Switch 2 розійшлася понад 3,5 мільйони копій за 4 дні після запуску, що стало найшвидшим стартом в історії компанії. Продажі перевищили очікування і змусили аналітиків підвищити прогноз на суму 14,5 мільярди доларів виторгу. Але дефіцит консолей і тарифні ризики в США можуть стримати це зростання. Microsoft анонсувала власні портативні ігрові консолі ROG Xbox Ally та Ally X. Вона безпосередньо конкуруватиме із Switch 2 та Steam Deck. Виглядає консоль доволі дивно, як на мене, хоча враховуючи те, що ASUS ніколи не соромились робити дивакуваті пристрої, та те, що всі жаліються на портативки, типу вони важкі, незручні і тому подібне, присрати туди дві ручки від геймпада здається доволі логічним. У лютому цього року Microsoft повідомила, що кількість підписників Game Pass сягнула 34 мільйони, і ця цифра продовжує зростати. Згідно з нещодавним дописом у LinkedIn від Кевіна Кей, менеджера проєктів Microsoft, зараз сервіс вже має понад 35 мільйонів користувачів по всьому світу. Це вражаючий результат для Game Pass, особливо з урахуванням торішнього підвищення ціни підписки. Konami та Bloober Team офіційно оголосили про розробку ремейку першого Silent Hill. Враховуючи те, якою потужною вийшла друга частина і яким тиражем вона продалась, а це понад 2 мільйони копій, сподіваюся, вони докладуть максимум зусиль для того, щоб вона вийшла такою ж якісною і передала атмосферу моїх темних вечорів за першою плойкою у мовчазному містечку. Valve більше не змушує людей гадати про дати проведення розпродажів. Стало відомо, що майбутній літній розпродаж Steam Summer Sale 2025 триватиме з 26 червня до 10 липня. Щоквартальні розпродажі Steam створюють велику спокусу витратити кошти, але тепер до них можна хоча б підготуватися. Valve також призначила дати майбутніх подій. Зі списком ви можете ознайомитись, поставивши на паузу. Друже, не забудь підписатися, написати коментар і поставити лайк.